Всім привіт, любі друзі! А ми вчора отак на цьому літачку, і цьому на такому самому, сюди летіли і прилетіли. Емік, куди ми прилетіли? Правильно, ми на Gran Canaria. Ми йшли до океану і знайшли тут такий чудовий парк. Вон. І тут такі гойдалочки, нікого нема на гойдалочках. Мабуть, всі зараз дітки в школах чи в садочках, а наші гуляють, наслаждаються сонечком і свіжим повітрям, і вітамін Д получаємо. Отак. А от там прямо за цим парком. Да, і там вже прямо там океан буде за цим парком. А ми, да, живемо там, квартиру зняли за цим ту сторону, за тим домом. Там. Да, ми в Gran Canaria, правильно. Міка хотіла сюди? Да, отаке чудове тут місце, такі гарні пальми. Ми на Gran Canaria. Біля великої-великої пальми, да? Як це здорова пальма, це товста, товста. Мабуть, сама товста пальма, яку я в житті бачив. Тут ще магазин, тут такі апаратики. А ну так, так, поставляти бутилочку тут вот. Вот. Gran Canaria, то есть і нажимай. І там такі апельсинки так, вони видавлюються. Отак. Такі, ми були в Марокко, і там так видавлюють руками. Все, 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 хватит, хватит, хватит. І перевіряй. Так, а ну попробуй.
Потім дві
Так, вот так тут попробуй, крутиш, не крутиш. Отак крутимо. Отак це написано, ось бачите? Скільки по скільки. І така бутилка, маленька пляшечка стоїть 2,66 зі соком.